У пункті пропуску «Краківець» черга на виїзд на кілька кілометрів. Виїхати з України намагаються понад 600 вантажівок. Везуть не лише товари на експорт, а й дещо незвичний вантаж – коней. Спортсмени з Дніпра намагаються дістатися Євросоюзу, аби потрапити на змагання.
Стоїмо з 3 години ранку, ніяк не пускають. Вже скільки вже? Вже більше, ніж півдня стоїмо. Їм потрібно десь, аби походити, погуляти, вони в коневозі стоять і не можуть далі двигатись. Це дівчата, спортсмени будуть виступати на них. Тому вони потрібні там в спортивній формі, а бачимо, що приїдуть не зовсім у спортивній, а замучені більше.
Порожні вантажівки з українського боку пропускають швидше. Анатолій їде з Полтавщини на порожньому бензовозі за паливом.
Ми ж пустими туди йдемо. То нас, ну як, провірили і все. Тут просто довго щось. Там, мабуть, Польща так пропускала, бо ми вже пройшли всі і митний контроль, і паспортний контроль.
А от Олександр, який везе олію зі Львова до Варшави, у чергу став ще 30 серпня, але й досі не перетнув кордон.
Це тримає нас в основному Польща, тому що вони не додали ні фітосанітара, нікого. У мене зараз на санітару я буду ще на польському кордоні стояти 2 доби як мінімум. Із-за того, що медленно проходить санітарна служба. Хто проходить ветеринарну службу, у хлопців ще печальніша історія, бо по 6-7 діб стоять на кордоні в Польщі.
Такі черги з вантажівок через те, що тепер Україна експортує товари не морським, а наземним транспортом. І коли зібрали врожай, це в рази збільшило навантаження на пункти пропуску.
Станом на сьогодні черга не суттєво, але зменшується, оскільки в пікові навантаження така кількість становила десь близько 1000 вантажних автомобілів. Сьогодні, згідно середньостатистичної інформації, відповідно здійснюється пропуск близько 300-350 вантажних автомобілів в напрямку Республіки Польща.
Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.